Добрий день, мене звати Дзюба Софія.
Мене звати Кравченко Данило.
Мене звати Тахташов Тимур.
Я перебуваю у Польщі, в Варшаві.
На цей момент я перебуваю в Польщі, місто Варшава.
Я знаходжусь у столиці Польщі у Варшаві.
Польща доволі розвинута і сучасна, наприклад, у своїй інфраструктурі та архітектурі. Держава з дуже нестійким кліматом, тому що погода може бути кардинально різною кожного дня.
Ця країна дуже схожа на Україну, такі ж самі затишні вулички, красиві поля та гаї.
Більшість людей, як діти, так і дорослі, дуже гостинні, привітні і чуйні. А поляки регулярно допомагають українцям у різноманітних аспектах, і за це насправді ми їм дуже сильно вдячні.
В цій країні мене дуже вразило, що люди тут привітні до тебе та завжди допомагають тобі.
Насправді я хочу подякувати усім полякам. Вони дуже нам допомагали і допомагають. На початку війни вони майже дарували нам одяг, дарували нам їжу. Насправді не можу уявити, що би ми робили без їх допомоги.
Підтримували та надавали сили онлайн-тренування з танців з Gold Star, але часу лишається все менше і менше, тому, на жаль, довелося від них відмовитися. Тож зараз, напевно, найбільшою підтримкою і опорою є спілкування із рідними та друзями, хоч вони далеко, але завжди поруч.
Дуже сумую за Україною, дуже сумую за Харковом і сподіваюся, що якомога швидше повернусь до родного дому і зможу жити в безпеці.
Стосовно мрій, вони всі пов'язані із нашою скорішою перемогою та відбудовою.
Підтримує мене те, що я знаю, що добро завжди перемагає зло, і чекам на повернення до України. Слава Україні!